Спосіб, ваша честь, я скажу технічно, як це робиться. Направляється повістка просто по електронній пошті.
Що це таке? Кого балакає?
Щас я вибачаюсь.
Не знаю, що це таке.
Ну, кто-то вклинился. Этот, Міністерство оборони на e-mail направляється повістка, і ну, він же ж віддав відповідь, в нього є якісь командири, да, то есть Наїна, може, Нона підскаже, що як вручити повістку.
Ну, наскільки я пам'ятаю, коли ми про це питання
Що таке?
Без'язиков, що у вас відбувається?
Щас я вибачаюсь.
Виклики не встиг виключити. Ну, ви.
Не знаю, де це таке.
Давайте выключим, да.
А ну виключи. Я щось.
Вот это звук, да? Эти модные телефоны, это ужас.
Прокурор надавала
Давай, давай, я виключу.
Все.
документ, на жаль, зараз не можу його знайти, щодо її звернення до Міністерства оборони з приводу свідка Косинського. Так, ну кинеш де це лист? І це, ну, не мало ніякого ні реагування, ні нічого. Що нам робити далі?
Это свідок обвинувачення. Свідок обвинувачення. Косинський.
Так, спільна позиція захисту щодо свідка Косинського.
Так, спільно.
Да, ваша честь, секунду.
Прокурор, ваша думка?
Зі свого боку, це я вживала заходи, щоб встановити місце знаходження свідка і його контактні дані.
Да, я ж кажу, що був такий лист, але я ж не можу його щось знайти.
Хоча про це заявляла клопотання сторона захисту.
Так. То ваша думка щодо повторного його виклику?
Прокурор.
Зависає.
Да, надо повторить просто, оно может не по телу звук.
Зараз чути?
Да.
Всі засоби його виклику вичерпані. Я направляла в квітні чи наприкінці березня цього року офіційний запит на Міністерство оборони.
Да. Да, у квітні був такий лист на адресу Міністерства оборони з проханням повідомити актуальне місце несення служби з метою скерування повісток про виклик в судове засідання для допиту.
Да, мені відповіді не надійшло.
І був прокурором надалі наданий номер телефону, але Косинський категорично відмовився прибувати. То, прокурор, ваша думка, що сторона захисту наполягає на тому, щоб викликати Косинського у судове засідання?
Я вважаю це недоцільним.
Ну, конечно. Так оно еще будет уже.
Дозвольте, шановний суд.
Я думаю, що оскільки ми будемо викликати спеціаліста і відкладати розгляд, то ми ще раз спробуємо його викликати. Оскільки сторона захисту заявила це клопотання, будь ласка, захисник Веремієнко, звертайтесь, куди треба звертатись?
Да, ваша честь. Ні, ваша честь, нам треба повістка, і ми її передамо.
Міністерство оборони.
От і все. Вона передається просто на e-mail Міноборони і викликається, це стандартна процедура. У мене в Житомирі така сама процедура.
Шановний суд.
Тобто суд видає повістку.
Ну, процедуру то ми витримаємо, тут питань немає, але за цією процедурою особа категорично не прийде.
Да.
То що зробити?
Ну, я думаю, ваша честь, я не думаю, що прям так категорично він не прийде.
Доставку приводом з фронту?
Тобто, я думаю, що треба продублювати повістку.
Ну, якщо вже ж намагалися, ви ж чуєте, що категорично відмовився приходити, то що?
Я понял.
У який спосіб далі?
Я понял, ваша честь. Я ж кажу, ситуація нестандартна.
Поїдемо.
В суді його допитували, по-моєму, тричі в першій інстанції. Він два рази дав покази, да, два рази він дав покази, що Без'язиков
Тричі.
Три рази да.
абсолютно невиновен. Один раз на нього натиснули, він дав ну, протилежні докази. Так яким показам його вірити? Я вважаю, його треба повторно допитати тут, а не переслухати його відповідь.
Дозвольте, шановний суд. Я прошу врахувати, що це є свідок сторони обвинувачення. І коли формували обвинувачення, сторона обвинувачення брала на себе відповідальність явки цих осіб І забезпечення права на захист нашого клієнта.
Конечно.
Тому, шановний суд, ми вважаємо, що коли пишуться листи і на них нема відповіді, це просто наша установа Міністерства оборони або дуже лояльно писала наша пані прокурор, або, вибачте, не дуже відповідально
Недоработка прокурора.
Ні, прокурор писала запит надати інформацію щодо місця несення служби і засобів контактних, на які можливо викликати.
відноситься Міністерство інформації. Так, шановний суд. Однак, враховуючи те, що в нас на даній стадії, коли зверталась прокурор, в країні введено воєнний військовий стан, і він являється військовозобов'язаним, це, можливо, є інформація з обмеженим доступом.
Контактні засоби. Ну, так що сказали, що категорично відмовляється, це закрите. Прокурор дала його номер телефону, який йому.
І я вважаю, шановний суд, що в даному випадку має бути супровідний лист з повісткою на Міністерство оборони з вимогою прибуття такого військовослужбовця, якщо він виконує військовий обов'язок, до суду.
Забезпечити явку. Конечно.
В інакшому випадку, шановний суд, ми наразі не можемо переконатися, та людина, яка по телефону дзвонила, чи вона взагалі є тим, яким вона себе видавала по телефону. Чи вона якісь прислала...
Людина по телефону не дзвонила. Дзвонила секретар за телефоном, який був наданий прокурором, як телефон Косинського.
Угу.
Надайте інший телефон.
На що він сказав, що взагалі у вас звідки мій номер телефону? В судове засідання я не прийду.
Ось в тому і проблема, шановний суд. Чи змала секретар, котра дзвонила, переконатися по телефону?
Пані знала.
Ну, чи мала вона змогу переконатися?
Дайте свої контакти, ми ж також не проти.
Це свідок сторони обвинувачення. Якщо вони від нього відмовляються,
Але пан Веремієнко.
Вони від нього не відмовляються. Він в суді першої інстанції був допитаний.
тоді якщо наша прокурор не може виконати обов'язки з приводу забезпечення свідків сторони обвинувачення, суд на це має відповідно реагувати.
Просто не посилатися на його покази, да?
Я вважаю, що наразі в нас, якщо відкладається судове засідання, прошу судову повістку про виклик даного свідка скерувати на Міністерство оборони супровідним листом і з проханням забезпечити таку явку.
Явку.
Іншого варіанту, я думаю, що збирати інформацію щодо особи військовослужбовця в нас є зайвим, тому ви як суд маєте зразу надати їм вимогу для виклику і для явки цієї особи до суду.
Немає. Немає. Да.
Я думаю, що це буде достатньо для того, щоб наше Міністерство оборони відреагувало належним чином.
Так, і шановний захисник Веремієнко ще подав клопотання про допит ряду свідків.
Да, ваша честь, я оголошую, если можно, да.
Слідчого Куприка, прокурора Пересаду, Муженка, Литвина Ромигайло і
Да. Якщо да. Да.
Дмитра Купріяна.
Позивний Батя Куприян, да. Коротко.
Але я хочу нагадати, що про Купріяна було задоволено клопотання сторони захисту.
Да.
І що від сторони захисту вимагалося?
Понял. Ваша честь,
Надати інформацію, за якою адресою викликати.
я вас понял. Смотрите. Проблема в чому? Як ми з'ясували станом на сьогодні,
Ну, ви казали, що його обміняли.
он це колишній бойовик, якого поміняли, і типа його на території підконтрольного уряду України немає. Тому, можливо, ну це, коротше, я передаю по цьому по Баті, це клопотання мого колеги Титича. Він наполягав, щоб його викликали.
Ми знаємо, ми знаємо.
Як це зробити чесно, я не знаю, ваша честь.
Ну так ми задовольнили це клопотання.
Да. Вот, стосовно інших, ваша честь, стосовно інших свідків, коротко поясню, чому потрібно викликати, наприклад, генерала Віктора Муженка. Тому що він станом на момент відправлення групи Без'язикова на це надміру ризиковане завдання був керівником і начальником Генерального штабу і керівником АТО. І я більш ніж впевнений, що оскільки він був начальником Генерального штабу, він був в курсі, кого відправляють і куди відправляють. Значить, тому треба його допитати стосовно цих обставин, оскільки свідок, ваша честь, Потєхін в судовому засіданні нам сказав, що він був присутній на засіданні Генерального штабу, коли обговорювався план Іловайської операції, де був присутній нібито і Муженко, і інші генерали, і вони знали, хто такий Без'язиков і куди його відправляють, і що він є секретоносієм. Тобто це стосовно Муженка. Стосовно Ромагайла, це генерал, який особисто віддавав наказ із уст в уста в присутності інших свідків, зокрема свідка Шмигельського, покази якого письмові є в матеріалах справи. І саме генерал Ремигайло доносив наказ групи Без'язикова піти за лінію фронту, як кажуть, за ленточку, і шукати там полонених, загиблих і так далі. Хоча це завдання могли виконати сержанти. І третє, це ми наполягаємо на виклику пана прокурора, пана Пересади і пана Будніка стосовно обставин фабрикування цієї справи. У нас все. Щось, дякую.
Сторона захисту щодо цих клопотань. Підтримуєте?
Підтримуємо.
Так, підтримую.
Прокурор, ваша думка.
Заперечую, як і раніше заперечувала.
Так, колегія суддів приймає рішення про відмову задоволення цього клопотання щодо виклику слідчого Будніка, прокурора Пересади та Муженка, Литвина і Ромигайла, оскільки це виходить за межі предмету нашого розгляду, ті обставини, з приводу яких захист просить допитати. Щодо Косинського, повторимо виклик таким способом, як запропонувала сторона захисту. І щодо Купріяна, якщо сторона захисту надасть дані, яким чином його можна викликати, то ми задовольнили це клопотання ще позаминулому, давно-давно.
Понял. Окей. Окей, дякую.
Визначаємо для виклику спеціаліста повторному виклику Косинського
Дату засідання.
і Купріяна, якщо захист надасть такі дані.
Сейчас скажу. Михайло Васильевич, дайте телефон Куприяна, пожалуйста. Записывать время диктую.
А? Але одразу попереджаю, якщо Косинський не з'явиться, розглядайте можливість прослуховування звукозапису.
Опа. Я извиняюсь.
Так, виключіть, будь ласка,
Да я извиняюсь, ваша честь, вот такая программа, что.
телефони свої.
Так воно ж незалежно, навіть беззвучне стоїть, воно включається.
Сейчас я выключу, ваша честь.
А в мене не балакає такого взагалі нема.
Извините, ваша честь, сейчас выключу.
І в мене на беззвучному режимі не кричить, хоча на екран виводить.
Так, 29 лютого, 11 година.
Это така программа.
Зараз.
Але да.
Лютого, да? Угу.
Шановні працівники та відвідувачі суду, у місті Києві оголошено повітряну тривогу. Під час повітряної тривоги Київський апеляційний суд тимчасово призупиняє свою роботу.
Шановний суд,
11 година.
Просимо терміново покинути приміщення суду та перейти в укриття. Шановні працівники та відвідувачі суду, у місті Києві оголошено повітряну тривогу. Під час повітряної тривоги Київський апеляційний суд тимчасово призупиняє свою роботу. Просимо терміново покинути приміщення суду та перейти в укриття.
шановний суд, одразу повідомляю, що, можливо, я затримаюся, тому що в мене до 11-ї в АКСі колегіальна справа, ну, до 11-ї, тобто мені там треба буде добратися десь на декілька хвилин, якщо...
А у нас може бути такий варіант, що складу суду вже не буде.
Не переживайте, що затримують.
Я просто попереджаю на всяк випадок.
Головне дожити до цієї дати.
Надеялся, что не будет сказано.
Можливо, буде. Чому ви так думаєте? Все буде, і ми завершимо прекрасно наше кримінальне провадження.
Ми переможемо.
Тому що у відставку планують.
Серйозно? Капець. Це дуже погано новина.
Ідіть працювати, у нас тут дуже багато вакансій. Ідіть працювати, у нас дуже гарно.
Не менше в кримінальній палаті не менше 70, так що всі запрошуємо.
Это ну, на Дідронина пусть подается.
Ні, я не хочу.
Я адвокат.
А чому?
Номер телефона, который